Небезпечна їжа для собак і котів у свята. Зимові свята – найяскравіші, найвеселіші та найулюбленіші. Ними насолоджуються люди та тварини, яким передається радісний настрій господарів, які проводять з улюбленцями багато часу. Але, на жаль, не все так райдужно. Новорічні небезпеки підстерігають тварин на кожному кроці. Ялинкові прикраси, велика кількість шкідливої для здоров'я котів і собак їжі, шум, гості, салюти та феєрверки. Власники домашніх улюбленців можуть уберегти їх від усіх цих проблем, але для цього доведеться постаратися. У цьому відеоролику мова йтиме про новорічний стіл. Чим небезпечна їжа для собак і котів у свята. Небезпечна їжа зі святкового столу. Неймовірні аромати апетитних страв не залишать байдужими навіть тварин. Але страшно не лише те, що їдять зі столу собаки й кішки, а й скільки. Якщо улюбленця нагодувати нормальною їжею, але у надмірній кількості, це ні до чого хорошого не приведе. Для здорових тварин такий стан загрожує загальним нездужанням, а ось літнім улюбленцям і тим, хто страждає на хронічні захворювання, доведеться нелегко. Переїдання становить велику небезпеку для активних собак, які після насичення влаштовують активні ігри, що нерідко призводить до завороту шлунка, кишок. Яка святкова їжа шкідлива для котів і собак? Про те, які продукти не можна давати тваринам, було сказано чимало. Нагадую лише про ті популярні святкові страви, які становлять найбільшу небезпеку для улюбленців у Новий рік та Різдво. Жирні страви з майонезом. У святкові дні основний наплив у ветеринарних клініках пов'язаний із загостренням шлунково-кишкових захворювань і отруєннями, що проявляються блювотою, діареєю та гострим животом. Найчастіше у котів і собак діагностують панкреатит – запалення підшлункової залози. Гострі стани можуть перейти у хронічну форму, і тоді улюбленцю доведеться сидіти довгий час на дієті, іноді все життя. Якщо існує хоч найменша ймовірність того, що тварина може вкрасти смаколики зі столу, її треба зайняти чимось або зачинити в іншій кімнаті заради її ж безпеки.
Холодець. На перший погляд страва здається невинною. М'ясо відварюється кілька годин і разом з бульйоном розливається до застигання до стану желе у холодильнику. Звичайно, кістки з холодцю так і хочеться дати своєму улюбленцеві, адже їх так багато, а тварина просто очей не зводить із страви. Але це дуже небезпечно. Чому? З'їдення великій кількості кістки спричиняють запор. Іноді у тварин починається діарея або блювання з кров'ю, що свідчить про травматичний гастроентерит. Кістки спричиняють шлунково-кишкову кровотечу, травмуючи слизову оболонку шлунка та кишечника. Гострі трубчаті кістки півня, курки або іншої птиці призводять до перфорації стравоходу, кишечника або шлунка, викликаючи перитоніт та сепсис. З холодцю тваринам можна давати лише хрящі або нежирний шматочок м'яса птиці чи яловичини, але у невеликій кількості, з коригуванням основного раціону у бік зменшення. Шоколад. Ці ласощі часто приваблюють тварин, але становлять велику небезпеку. До складу шоколаду входять кофеїн та теобромін, що негативно впливають на нервову та серцево-судинну систему. Крихітний шматочок не нашкодить здоров'ю, а ось з'їдені цукерки або шоколадки у великих дозах становлять смертельну небезпеку. Деякі улюбленці з'їдають шоколадні цукерки разом з обгорткою і навіть пакетом. Це найстрашніший мікс для здоров'я тварин, який тільки можна собі уявити. Виноград, родзинки та горіхи. До деяких святкових страв додають родзинки, а виноград взагалі подається як закуска. Ці продукти токсичні для собак і котів, особливо якщо були з'їдені у великій кількості. Горіхи тварини не здатні переварити, а ще вони небезпечні тим, що нерідко провокують дуже сильну алергічну реакцію, що призводить до набряків і навіть зупинки дихання. Алкогольні напої. Деякі власники, а частіше навіть гості, вважають кумедним пригостити домашнього улюбленця під час святкування шампанським чи іншим алкогольним напоєм. Це найстрашніше, що може статися з кішкою чи собакою. Навіть невелика кількість випитого напою може спричинити серйозне отруєння, призвести до летального наслідку. Будь-які гострі, смажені, солоні, копчені, мариновані страви токсичні та небезпечні для котиків і собак. Під загрозою опиняються усі органи шлунково-кишкового тракту. Облизування майонезу, гострих соусів, кетчупу або гірчиці може вдарити по підшлунковій залозі та печінці, особливо якщо є якісь хронічні захворювання, пов'язані з травними органами.
Проблем з отруєнням, закупоркою та переїданням не виникне у тих власників, які не змінять раціон тварини у святкові дні, убезпечать від небезпечної їжі собак і котів. Якщо хочеться побалувати тварину, можна використати корисні ласощі, приготовані своїми руками, або смаколики із зоомагазину, але зі зменшенням кількості основного раціону харчування. Якщо так трапиться, що тварина все ж таки примудриться стягнути і з'їсти небезпечний для здоров'я продукт, важливо знати, як надати першу допомогу. Про це піде річ в наступних відеороликах. Бережіть своїх домашніх тваринок, особливо у свята. Нехай новий рік розпочнеться зі щасливої мордочки улюбленця, що тикається вологим носиком у щоку і мріє про смачний сніданок, а не з термінового візиту до ветеринарної клініки. Йшли здалека кошенята, з Новим роком всіх вітати. На даху відпочивали, подарунки готували. Перший котик ніс з любов'ю довголіття та здоров'я. Другий готував до свята купу грошей з банкомата. Третій дарував надії, щоб збулись найкращі мрії. Ніс четвертий веселику, танці й співи під ялинку. П'ятий також мав гостинці, пуд натхнення у хустинці. А всі разом намурчали, щоб собак не помічали, щоб були завжди хвостаті, віскас, щоб могли ковтати. Бліх кусючих ще просили не набратись ненароком. Й хором нявкнули щосили. Всіх вітаєм з котороком! Любі друзі, а які ще страви зі святкового столу ви вважаєте небезпечними для котиків та собак? Обов'язково діліться своїм досвідом в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Обов'язково підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски «Живої планети». До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.